Любі мої дітлахи, спішу вас привітати іще з одним святом, святом усіх дітей та художників-акварелістів, тому що в цей день, саме сьогодні, відзначається Всесвітній день акварелі, започаткований відомим мексиканським художником Альфредо Гуаті Рохо іще в 1991 році. Розкажу вам про акварель один секрет. У акварелі є подружка. Як її звати? Вода. Чому вода? Та тому, що без води акварель ніколи не буде малювати. Тому що акварель суха фарба. Так само сухим пензликом не помалює. А якщо взяти воду, то все вийде. Діти, я пропоную погратися з аквареллю. Візьміть і змочіть аркуш паперу водою або просто затонуйте дуже вологим пензликом у якийсь колір. А потім оберіть, яку пору року ви б хотіли намалювати. Я намалюю осінь. Я обрала осінні кольори. І червоний, і жовтий, і зеленого трошки, і помаранчевий, і рожевий, і навіть синій. Як це чому? Та тому, що є калюжі, є синє темне небо, є дощі. Тому я його й обрала. А ще я намалюю дерева. Які? А вже без листя. Погляньте, що в мене вийде. А ви спробуйте намалювати свою картину, граючись із аквареллю. Вона дуже полюбляє грати з дітками. Бо ви також її друзі. Успіху вам! Сподіваюсь побачити ваші картини.